Esteem Online Beauty Education.
Розповім, як фарбувати вії. Ця процедура може бути виконана окремо, без ламінування, та ідеально підходить клієнтам із дуже світлими віями або всім, хто взагалі не любить користуватися туш'ю. Фарбування вій, як і фарбування брів, починаємо з очищення. Якщо наявний макіяж очей, спочатку витираємо його ватним диском з міцеляркою, а залишки змиваємо пінкою і ватною паличкою. Обирайте м'які пінки, які не подразнюють і не печуть очі. Залишки пінки знімаємо ватним диском. Після очищення клеїмо під очі захисні патчі. Це можуть бути як одноразові, так і багаторазові силіконові патчі. Намагайтеся підклеїти патч під нижні вії, максимально близько до слизової, але таким чином, щоб він їх не закривав. Тоді нижні вії також профарбуються. На верхню повіку наносимо скін-протектор, вазелін або будь-який крем на жирній масляній основі, аби не пофарбувати шкіру. Але слідкуйте, щоб він не потрапив на самі вії. Для фарбування обирайте відтінки фарб синьо-чорний або фіолетово-чорний, вони будуть виглядати насиченіше. Замішуємо чорну фарбу із окисником 1,8% або 1,9% у рівному співвідношенні. Якщо вії товсті, дуже щільні та жорсткі, можна взяти окисник 3%, аби фарба проникла достатньо глибоко у волоски. Для нанесення потрібен тонкий гострий пензлик. Набираємо на пензлик фарбу і спочатку торкаємось середини вій, потім легким рухом, без натиску, підштовхуємо фарбу в корінь і легенько спускаємо по довжині на кінчик. Аби фарбник не потрапив в очі, але профарбував вії від кореня, рух повинен бути плавним. Поясніть клієнту, що міжвійку може злегка пощіпувати, але не повинно бути печії або сильного дискомфорту. Якщо очі не пече, витримуємо фарбу 10 хвилин. Так вона проникне максимально глибоко і, відповідно, не буде швидко вимиватись. Але якщо очі чутливі і з'являється дискомфорт, знімати можна вже за 5-7 хвилин. Знімати фарбу починайте сухими ватними паличками, саме сухими, аби фарба з водою не позатікала в очі. Також звертайте увагу на анатомічну будову повік. Наприклад, в цьому випадку я підстрахувала себе ватним диском, але це не завжди потрібно. Стараємось працювати швидко, але дуже акуратно. Коли ви прибрали майже всю фарбу, тоді треба вимити залишки вже вологими ватними паличками. Працюйте з-під нижньої повіки, аби там точно не лишилося фарбника. В кінці знімаємо патчі та можна дати клієнту два вологих диски, самостійно протерти очі. Але навіть після цього обов'язково контрольно вимийте вологою ватною паличкою міжвійку. Для цього просимо клієнта дивитися вниз та прибираємо всі малесенькі залишки фарбника, які застрягли біля самих коренів.
Ваша паличка повинна лишитися абсолютно білою. Залишки фарби в міжвійці можуть викликати подразнення протягом дня, тому не допускайте цього. Сама процедура займає приблизно 15 хвилин. Протипоказаннями можуть бути період реабілітації після лазерної корекції зору або будь-які інфекційні захворювання на очах до повного одужання.
Esteem Online Beauty Education.